Поки ти спиш. А знаєш, маля, коли чарівна ніч спадає на землю, ти вже в постільці, і оченята твої заплющуються. Коли ще хвилька друга і ти поринеш у солодкий сон, у різних куточках землі не сплять усілякі тварини і птахи. Хто вони та що роблять? Поки ти спиш, грізний тигр вийшов на полювання і крадеться джунглями. Поки ти спиш, двоє мишенят облаштовують собі затишне тепле гніздечко у стіжку сіна. Поки ти спиш, троє пустотливих ведмедиків грають у квача у засніженому лісі. Поки ти спиш, четверо голодних совенят сидять на дубі в очікуванні матусі. Поки ти спиш, п'ятеро веселих дельфінів грають на хвилях синього моря. Поки ти спиш, шестеро плямистих оленят перестрибують срібний струмочок, що дзюркотить у сонячному лісі. Поки ти спиш, семеро гусей летять у гордому мовчанні у місячному сяйві. Поки ти спиш, восьмеро пустотливих кроликів грають у світанковому серпанку на галявинці. Поки ти спиш, дев'ятеро величних слонів бредуть до водопою. Поки ти спиш, десятеро незграбних пінгвінів вистрибують із крижаного моря і перевальцем ідуть берегом, де їх радісно зустрічають сотні друзів пінгвінів.